10 років в Норвегії і зі шваброю. Так. Саме так. Але знаєте, я коли була маленька, мені батьки завжди казали: "Мар'яна, вчися, отримуй вищу освіту, бо будеш мити туалети". Це було таке страшне, страшне, я не знаю, не прокляття, ну, мабуть, якесь таке дуже страшний прогноз на майбутнє. І я вчилася, і я отримала вищу освіту, і я працювала за спеціальністю в дизайні, в графічному більше 10 років. Я працювала лише в гарних офісах, знаєте, потім мені надоїло, я вигоріла на цій роботі, я працювала адміністратором в найкращій стоматологічній клініці в Черкасах. Дуже така, я вважаю, престижна робота, тобто я організовувала пацієнтів найкращим стоматологом в Черкасах. Чим дуже пишаюся, там дуже класний колектив, але адська робота, розумієте, двоє суток працювати, відкривати клініку в 7, в 6:30 ранку і закривати її в 10, в 11, коли вже техніки пішли додому. Я не бачила свою дитину, у мене був графік роботи 2 робочих дні, 2 вихідних. І ви знаєте, да, класно, ти сидиш, ти така відповідальна, ти така вся престижна робота і так далі, але ти не бачиш білого світу реально. Потім я працювала в автосалоні, продавала мерседеси, шевроле і дорогі автомобілі, знаєте, також престижна робота. Я класно там заробляла більш-менш нормально. Але все одно і в мене не було можливості купити собі житло в Україні, в мене не було можливості купити собі автомобіль в Україні. На автомобіль, може б, я й нашкребла, знаєте, таке, але це, знаєте, брати кредит і віддавати усе, що ти заробляєш, і рахувати гроші від зарплати до зарплати дуже, дуже важко. В Україні легко знайти престижну роботу, ходити в гарний дорогий офіс, але при цьому заробляти чесними грошима дуже важко заробляти, щоб дозволити собі купити будинок, купити машину, їздити, відпочивати за кордон, в Іспанію і так далі. Дуже важко. Не всі люди в Україні можуть це дозволити, працюючи на звичайних роботах, на звичайних. А тут я зі шваброю, розумієте? В мене будинок 350 квадратних метрів, в мене машина, в чоловіка своя машина, в мене своя машина. У нас розділена економіка, тобто я плачу свій долю, половину за кредит, свій автомобіль, він зі своїми економічними Як сказати? <laughs> Тобто я незалежна зі шваброю, бляха-муха, зі цією сраною шваброю я незалежна в Норвегії економічно, як сказати, ментально, можна сказати, да? Тобто, якщо щось станеться і мені треба буде жити самостійно зараз в Норвегії, то я зі своєю шваброю дуже класно протягну. Розумієте? Я можу дозволити собі взяти, окей, в кредит величезний будинок. В мене непоганий автомобіль, який також в кредиті, але в мене є гроші ще поїхати, наприклад, улітку в Іспанію, розумієте? А в Україні без швабри я працювала по дуже класних салонах, класних офісах і в крутих фірмах, але я цього не мала можливості, розумієте? Щось не складається, щось не складається, не знаю. А ще плюс, коли я працювала, наприклад, в стоматологічній клініці, коли я просто викладалася двоє суток на роботі, а потім двоє суток мені треба відсипатися і розгрібати вдома там стірку, готовку, і я навіть не хотіла дитину відводити в садочок, бо я так скучала за нею, що я її не бачила двоє суток, що я хотіла з нею провести якийсь час. Тобто на себе в мене часу взагалі не було. А тут я ще плюс зі шваброю я працюю, це моя друга робота, в мене ще одна є робота, де більше відповідальності. І плюс в мене є можливість ходити в тренажерний зал, в мене є можливість зустрічатися з друзями і ходити в ліс, в прогулки, кататися на лижах. Я зараз купила курс, кожну середу я катаюся на лижах з тренером, вчуся пригати, всякі трюки робити. В мене є енергія на це, в мене є можливість це купити. І це все зі шваброю, бляха-муха, це все зі шваброю за 10 років в Норвегії. І в мене є час жити, розумієте? Жити. Так, є люди, які приїжджають в Норвегію з більшими амбіціями, йдуть там в політику або ще щось. Будь ласка, будь ласка, хтось цю роботу також має робити. Але для мене зі шваброю це той кайф, від якого я отримую задоволення від життя, розумієте? Смакуюче життя. Зі шваброю.